Доброго дня, пані та панове! Вітаю вас на каналі Magic Є. З вами Ганна. І це рубрика «Говорить оракул». Давно не було. Думаю, що тепер буде частіше. Я наразі проробляю дуже багато оракулів. Про це було попереднє відео. Посилання залишу в закріпленому коментарі. Можна звернутися за дуже-дуже зниженою ціною на міні-розклад на оракулі або за порадою. Там за смішною ціною 100 гривень за пораду, напуття, за підказку, як діяти, або 200 гривень за міні-розбір однієї проблеми ситуації, де ми розбираємо теж, в чому проблема, в чому суть ситуації і як діяти. І це один з тих оракулів, який входить до цієї підбірки, але там дуже-дуже багато, подивіться, хоча б промотайте на прискорення, якщо вам це цікаво. А зараз я буквально однією картою запитала в колоди, що врятує світ, бо, знаєте, як то кажуть, любов врятує світ. Але, ну, я думаю, що всі погодяться, що наш світ хворий <laughs> доволі. І я навіть поставила так запитання, що здатне взагалі врятувати цей хворий світ, в якому ми живемо на даний момент, де все ще є голод, війни, насилля, дуже багато-багато токсичності, і, власне, суспільство все ще токсично, десь більше, десь менше там по країнах, але в цілому токсичне. Я не думаю, що хтось буде з цим сперечатись, особливо допомагаючи практики, такі як я. І от таке запитання я задала оракулу татутерапії. Тут, власне, задумка оракулу, що він створений для зцілення. Вибачте, дитина там декламує в мене, ну, як завжди, <laughs> думаю, всі звикли. Не можу його прикрутити ніяк, прибрати звук, на жаль. Тому буде фоново. Оракул робився, в принципі, як інструмент для зцілення і для духовного цілительства. Такого не в прямому сенсі зцілювати хвороби, так? А тут більше про зцілення ментальних хвороб, хвороб душі, хвороб психіки. Причому тут з таким ухилом психіку я б не сказала, що він для роботи з енергетикою. І от таке глобальне запитання я йому задала і отримала відповідь не про любов, але насправді біля того, от якою стороною воно, ну, перегукується, воно доповнює концепцію «Любов врятує світ». Вийшла, власне, в нас карта чуттєвість, ну, тире чутливість ще її можна перекласти. Тут ще додаткові слова сигнал тривоги та тактильність. Ну, тут буквально з французької воно перекладається як фетр, ну, як на дотик, ну, тактильність. А тут, власне, йдеться про те, що люди самі подавляють, в більшості подавляють власні емоції та відчуття. Людина десь всередині, ми втратили інстинкти, але не такі Як би пояснити агресивні інстинкти, як, наприклад, там жага влади, там, або бажання продовжити себе, там, розмножуватись, або ще щось. Тут про інстинкти, коли ми нутром відчуваємо, як насправді, як буде краще. Відчуваємо емоції іншої істоти, її біль. Ну, тобто тут одна з граней карти, як на мене, емпатія, відчуття інших, що вони відчувають, боляче їм, добре, сумно. І чим більше ми будемо в змозі відчувати один одного, тим більш гармонійно ми будемо існувати. І тоді людство і планета і прийдуть до такого гармонійного, збалансованого стану. Бо ми, ну, банально їмо м'ясо тварин, не відчуваючи їх біль і страх, коли їх вбивають, щоб ми їх з'їли. Спокійно собі, ну, в більшості, я не кажу про всіх, бо є вегани, є вегетаріанці, є там екоактивісти, це все зрозуміло. Але ж більшість людей в своїй масі, вони не відчувають болю тварини, яку вбили, як з неї дуже часто ще з живої здирали цю шкуру і носимо, о, в мене мурашки ціпки пішли, і носимо ці шкури цих тварин і не відчуваємо від шкури цього болю. А в нормі енергоструктура і організм людини, вони здатні відчути цю енергетику, бо в нас є енергоструктура, у нас є енергетичні центри, і в нормі розвинена людина на всіх планах, якщо всі її тіла розвинені, не тільки фізичне, а й тонкі тіла теж, то вона, ну, в змозі відчути енергетику, емоції, посили, що йдуть від речей, від істот, від всього живого. Ми байдужі в більшості до природи, теж не відчуваємо її болю. Ми навіть один одному постійно робимо погано якраз через те, що ми один одного не відчуваємо і не намагаємось. І, ну, тобто вже, знаєте, багато таких сенсорних органів відчуття чи можливостей якось сильніше відчувати, вони вже в більшості атрофувались як атавізм, як зуби мудрості, ну, я не знаю. Те, що у стародавніх людей працювало автоматично за замовчуванням апріорі в кожній людині було, ну, як у тварини. Тварина ж тут недаремно, тут одне з ключових слів – сигнал тривоги. Бо тварина на якомусь підсвідомому рівні мозком ловить небезпеку, сигнал небезпеки, що тут їй щось загрожує. Вона це несвідомо, вона просто відчуває, що вона тут може постраждати, що на неї полюють, наприклад, або що десь якась там небезпека для неї і так далі.
І у людей, ну, там людей, я не знаю, які жили <laughs> багато-багато сторіч тому, в них така здатність була, але поступово з розвитком соціуму, з прогресом людина поступово цю здатність майже втратила. Але зараз насправді є тенденція до того, що люди почали прокидатись, люди почали розвиватись. Ну і ми з вами, хто зараз слухає це відео, хто практикує, ми ж якраз і є тією невеликою часткою населення планети, яка ці навички, ті, що раніше були в кожній людині, знов почали повертати, розвиваючи їх в собі і популяризуючи цей розвиток. От як цікаво. Дуже цікаво. Ну тут так, тут і про емпатію, тут і про відчуття серцем. І якщо банально кожна людина на землі буде жаліти кожну людину на землі, ну це ж буде зовсім інше суспільство, правильно? А ми можемо розумієте, справа в чому? Ну, як на мене. Ну, тут багато-багато конструктивних думок йде по цій карті. Але от зараз я подумала, про що я подумала? Що насправді важко пожаліти людину, поспівчувати їй, коли ти не розумієш її біль. От мені колись довелося зіштовхнутися в своєму житті дуже близько з темою онкології. І з кимось ми це обговорювали, ну, вже потім. Ну, моя історія в моєму житті дуже, дуже, ну, завершилася хеппі-ендом, можна сказати. І от з кимось ми це обговорювали, оці збори на лікування онкохворих дітей, ну, взагалі людей, оцю всю тему. І от я не пам'ятаю з ким. І мені так сподобалась фраза, мені сказали, що насправді суттєво допомагають і підтримати, як треба, можуть в цій ситуації тільки ті люди, які знають це на власній шкурі, да, як то кажуть, які з цим теж мали справу, теж в своєму житті, ну, зустрічались з цією проблемою, з цією бідою. І от вони дійсно, вони від душі там роблять великі пожертви, вони там якось можуть і словами, як треба, підтримати, допомогти, бо їм знайомий цей біль, бо вони знають, як це важко. І насправді це стосується всього. І так, як ми не здатні просто душею доторкнутися до людини і відчути душею так само, як ми руками відчуваємо поверхню стола. І так, як ми не здатні це зробити, ну, більшість з нас, в когось емпатія є, в когось менша, в когось більша, але насправді, ну, душею люди не відчувають так, як тактильно, як фізично, ну, в більшості так. І тоді запускаються кармічні механізми наслідків, ну, причин та наслідків, і життя вже змушує людей через складнощі, через проблеми відчувати на собі те, про що вони не мали уявлення, і, можливо, через те, що не мали уявлення, не підтримали когось, де могли підтримати, не допомогли, а навіть зробили ще й гірше, а ще й нашкодили. Просто через відсутність відчуття та розуміння, як цій істоті, з якою ти взаємодієш. Розумієте, як? Господи, мене прям потоком несе на цьому оракулі. Я розумію, що запитання доволі філософське і, ну, відповідь також. Але як глибоко, як глибоко колода відповіла. При тому вона якось так відповідає, примудряється відповідати от на тому рівні, на якому було поставлене запитання. Ну, якщо ви запитаєте про відносини, вона і відповість доволі конкретно про ваші відносини, пояснить, в чому проблема. Вже так я з ним попрацювала трохи, з цим оракулом. Та тут от вам і татутерапія. Ну, якось так. Тобто людина, розумієте, в чому проблема? Людина в якийсь момент почала деградувати. Це нам може здаватися, що ми розвиваємось, що ми вигадали електричество, ну, господи, електроенергію вигадали, там, я не знаю, що відбувається технічний прогрес, що у нас є комп'ютери, зв'язок, радіо, інтернет, ліки, можливо, більш краще. Але ми, просунувшись вперед в чомусь, ну, в технічному прогресі, паралельно ми деградували як істоти. Можливо, зараз буде якесь відродження, ну, принаймні все до того йде, схоже, що воно буде, що воно почало відбуватись. Але це ж все залежить від нас. В принципі, я думаю, якщо подивитись на 10 років назад, той же самий саморозвиток, культура New Age, езотерика, магія, ну, навіть от впродовж мого життя, невеликого життя, мені там трохи за 30, да? <laughs> Як я сказала, як жінка прям справжня. Я вже бачу, що прогрес в плані духовності, ну, назвемо це просто духовність загальним <laughs> поняттям, він є, він відбувається, і я прям побачила такий ривок, думаю, багато хто зі мною погодиться, десь за останні 5 років. Це все відбувається, але є ще куди розвиватись, є ще куди рости. І, ну, в цілому карта тут каже, що планета Земля і ми, істоти, що її населяють, Все це прийде до збалансованого, такого гармонійного, можна сказати, ідеального стану тільки тоді, коли ми всі або виховаємо, або повернемо, або відродимо, не знаю, як тут правильніше сказати, оцю чуйність і чутливість, здатність відчувати все навкруги себе, всіх істот, з якими ми контактуємо, все живе і навіть не живе. От коли ми будемо не знати головою, що якщо людина плаче, то, мабуть, в неї щось трапилось, а відчувати її біль, через який вона не витримала та плаче, от тоді ми зможемо екологічно взаємодіяти поміж собою, з планетою і, зі всесвітом. Тоді все буде працювати за якимись правильними механізмами. Ми порушуємо, ми кожного дня порушуємо цю гармонію, цей баланс, які повинні бути в ідеалі. Отак, оце я вам зробила промову, сама в шоці, але мені так сподобалося, і я думаю, блін, ну це ж якраз ця рубрика, яку раніше я з таким натхненням вела, і треба, мабуть, починати робити це знов. Але от мені, знаєте, трішечки так дійшло зараз, як все плохо, <laughs> насправді все погано, і трохи навіть голова розболілася в мене зараз. Ну то нічого. Які ми ущербні, <laughs> неповноцінні істоти. І як ще багато потрібно людям над собою працювати, щоб до цього стану прийти насправді. Ну от якось так прийшла в мене знову дитина сказати вам до побачення. До побачення, да, сказала дитина. На цій позитивній ноті буду закінчувати. Пропонуйте свої теми для таких або якихось, може, інших відео. Буду вдячна, буду рада, завжди відкрита до ваших пропозицій. Зараз, як бачите, намагаюсь більше знімати, більше робити, поки є натхнення, час. А на тому, в принципі, все. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, то нічого страшного, традиційно. З вами, як завжди, Ганна. Слава Україні! До побачення!